Всім привіт! Сьогодні готую м'ясо в кисло-солодкому соусі з овочами. М'ясо можна брати будь-яке – свинину, говядину і курочку. Але свинину потрібно брати не жирну. Таке м'ясо нам дуже подобається. Сподіваюсь, і вам сподобається. Готуємо.
Є в мене ось такий шматочок м'яса. Це свинина. Вага її 700 грамів. Зараз я її наріжу на невеличкі шматочки. Ось на такі. І зроблю кляр. А для нього мені потрібно одне яйце, 3 столових ложки соєвого соусу, чорне мелене перчик і 100 грамів крахмалу. Змішую і додаю трішечки звичайної води, приблизно 30 мг. І ось такий кляр виходить. Висипаю до нього м'ясо і поки що відставляю. Для цієї страви мені потрібен болгарський солодкий перчик. Беру два – червоний і жовтий. Виймаю серцевину і нарізаю ось на такі шматочки. Далі нарізаю дві цибульки, приблизно так, як нарізала перчик. Ще мені потрібно 15 грамів імбирю і пару зубчиків часничка. Їх теж потрібно нарізати, але міленько. Далі розігріваю сковорідку і наливаю олій. Викладаю м'ясо, але його, дівчатка, треба підсмажувати окремо друг від друга, не все разом. Підсмажуємо з однієї сторони, потім з другої. Готове м'ясо потрібно викласти на паперовий рушничок, щоб зійшла зайва олій. Після того, як приготувала я м'ясо, я підсмажую цибульку, часничок, імбір і болгарський перчик. Поки овочі готуються, зроблю соус. А для соуса мені потрібно 50 грамів соєвого соусу, 30 грамів лимонного соку, 120 грамів звичайної води, 1 столову ложку крахмалу і 2 столових ложки цукру. Гарненько все змішую і виливаю до овочів.
Як тільки він починає закипати, він робиться ось такий густенький. Викладаю м'ясо, гарненько його змішую і присипаю кунжутом. Таке м'ясо можна приготувати на вечерю і навіть поставити на святковий стіл. Воно нам дуже подобається. Раджу приготувати. Подавати його потрібно гарячим. А я бажаю всім смачного!